5 жовтня о 3 годині 42 хвилини в селі Поляниця Яремчанської міської ради в готельному комплексі «Київська Русь» виникла пожежа, будівля готельного комплексу п'ятої степені вогнетривкості. Недостатньо забезпечені протипожежним водопостачанням даного об'єкту. На території готельного комплексу є одне пожежне водоймо, однак використати її під час гасіння пожежі на першій стадії гасіння пожежі було неможливо, оскільки надзвичайно висока температура в районі розташування пожежної водойми. Пожежно-рятувальні підрозділи здійснювали забір води від пожежних гідрантів, розташованих на відстані близько 1,5 кілометра від місця пожежі. Під час гасіння пожежі пожежно-рятувальними підрозділами було врятовано дві допоміжні будівлі на території готельного комплексу, а також двохповерхову секційну будівлю поруч розташованого готельного комплексу. На місці пожежі працювала мобільна оперативна група Управління Державної служби надзвичайних ситуацій в області під керівництвом полковника служби цивільного захисту Володимира Чернецького.